З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, дуже торкає те, чому Господь він довго терпить, тому що він чекає покаяння кожної людини, він чекає зміни на життя, він чекає, щоб людина вона звернулася до Бога, і щоб її життя, щоб її діла були достойні покаяння. Цього Господь він і чекає, щоб люди вони покаялися і звернулися до Бога, щоб це було не просто якісь ритуали, обряди. Бога не цікавить релігія взагалі, його цікавить змінене життя. І ми повинні бути не носіями інформації, а носіями Слова Божого. Чому так важливо перебувати щодня у Слові Божому, розмірковувати над ним і слухати, тому що це є дух і життя. І дійсно, Слово Боже, воно повертає нас в реальність, і завдяки ньому ми можемо знати волю Божу та виконувати її, щоб не втратити місце у Царстві Небесному. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.